Ніякого референдуму про від"єднання Донбасу. Петро Порошенко сьогодні заявив, що не допустить такого плебісциту, оскільки Донбас – це Україна. Гарант сьогодні зустрічався з журналістами і розказував, що змінилось в країні, а що і досі потребує змін після року його президентства. Не оминув війни, планів щодо контролю міжнародними спостерігачами нашого кордону з Росією. Чим хвалився і за що критикував себе Петро Порошенко чи Олександр Шилко.
Петро Порошенко проводив прес-конференцію у дворі адміністрації президента. Журналісти, які хотіли поставити запитання, тримали таблички із назвами своїх засобів масової інформації. Одна з найбільших кількість запитань звучала щодо ситуації на сході України. Петро Порошенко заявив, що під час місцевих виборів не буде ніяких референдумів про можливе відділення Донбасу.
Не дочекаються. Питання щодо від"єднання Донбасу – це провокація. І я, як президент, як верховний головнокомандувач, як гарант Конституції, є гарантом територіальної цілісності України.
Петро Порошенко відповів і на питання про продаж корпорації «Рошен», зокрема і фабрики у Росії.
Щодо Ліпецька. Я би дуже хотів його продати. Але Ліпецьк заарештований. Заарештований російською владою. І він буде проданий. Хоча це не є вимога закону. Це моя політична позиція.
Він сказав, що та фабрика у Ліпецьку знаходиться під арештом, хоча він хоче продати її так само, як і всю корпорацію. І вже на акції, які йому належать, є три покупці, які вивчають фінансову та юридичну сторону питання. Порошенко заявив, що у нього немає ніяких намірів ініціювати дочасне переобрання Верховної Ради України. Так само він сьогодні заявив, що уряд, за його словами, працює важко.
Але восени коаліція має відреагувати на позицію людей і зробити певні висновки. Висновки мають зробити кожен урядовець щодо темпів реформ.
Водночас він заявив, що Україна – це все-таки парламентсько-президентська республіка, тож кадрові питання – це справа передусім парламенту та коаліції. Олександр Шилко, Дмитро Орлов, СПЕЦКОР, два плюс два.